вісімнадцяте завдання. Навколо деякого кола у нас описано рівнобічну трапецію. А периметр дорівнює сто сантиметрів, різниця основ дорівнює чотирнадцять сантиметрів. У нас дано деякі твердження і потрібно їх співставити з варіантами відповідей. Дивіться, є теорема, авторство яке належить Птолемею, і воно звучить так. У нас дано, власне, чотирикутник описаний навколо кола деякого. І якщо позначити сторони А, Б, С, Д, то сума протилежних сторін, суми мають бути е, однаковими, рівними. Це, власне, така умова, щоб е, коло було вписано в чотирикутник. І тепер давайте, власне, це застосуємо. Дивіться, в даному випадку позначимо малу основу А як х, велику основу А, через те, що в нас різниця основ чотирнадцять, це буде х плюс чотирнадцять. Тоді їх сума, так, а, вона буде дорівнювати два ікс плюс чотирнадцять, і вона, в свою чергу, буде дорівнювати половині периметру, так, бо в нас працює ця теорема. А половина периметру – це п'ятдесят. Тоді ми можемо виразити два ікс, це буде тридцять шість, і х буде дорівнювати вісімнадцять. А тоді мала основа – це вісімнадцять, велика основа вісімнадцять плюс чотирнадцять – це тридцять два. І тепер нам потрібно знайти довжину середньої лінії. А, довжина середньої лінії L, вона знаходиться як півсума основ. Взагалі-то можна було це навіть не знаходити, а, ці дві основи, і одразу якби через те, що їх сума – це половина периметру, то можна було б написати зразу периметр ділити на чотири, і це було б, власне, сто ділити на чотири – це двадцять п'ять. Так? То можна було навіть так а, з цим поступити. Так. А довжина більшої основи трапеції, якраз недармо ми їх знаходили, а це тридцять два. Так, ми вже знайшли. Тому це два ге. Довжина висоти трапеції.
Тут як ми поступимо, це по суті в нас якби діаметр трапеції. І тут можна зробити наступним чином. А, дивіться, проводимо висоту. Ось цей відрізок, це в нас буде, тому що тут у нас рівні відрізки, то це буде c мінус а ділити на два. Так, тобто тридцять два мінус вісімнадцять. Власне, це була різниця чотирнадцять, ділиться на два, це сім. Так, давайте навіть окремо зображимо. Це прямокутний трикутник, висота H, тут в нас вже відомо сім. Це бічна сторона трапеції. Оскільки вони рівні, так, тобто два бе дорівнює половині периметру, то b буде дорівнювати p ділити на чотири, тобто двадцять п'ять. І тепер за допомогою теореми Піфагора ми можемо виразити h як двадцять п'ять в квадраті мінус сім в квадраті. Це е, виходить шістсот двадцять п'ять мінус сорок дев'ять. І це виходить п'ятсот сімдесят шість під коренем. Ну і тепер е, варто так е, орієнтуватись, це двадцять чотири. Взагалі є пари е, трикутників, точніше трійки сторін е, прямокутних трикутників, які е, варто е, так знати, щоб швидко орієнтуватись. Це три, чотири, п'ять, так званий єгипетський трикутник. Це п'ять, дванадцять, тринадцять. І це сім, двадцять чотири, двадцять п'ять. Так, якщо ось це запам'ятати, вони досить часто в задачах в підручниках е, з'являються, то тоді можна швидко було б сказати, чому дорівнює а, висота трапеції, а саме а, двадцять чотири, тобто три бе. Зафіксували результат. дев'ятнадцяте завдання, потрібно обчислити інтеграл. І а, в даному випадку в нас дробно-раціональна функція. І, а, думаю, багато хто а, помітив, що в чисельнику стоїть а, квадрат суми. Так?
Тобто в нас виходить, що інтеграл переписується таким чином: х плюс один в квадраті ділити на х плюс один dx. Тепер даний вираз існує тільки якщо х не дорівнює мінус один. Межі інтегрування знаходяться від трьох до п'яти, і мінус один не знаходиться в цьому проміжку. Тому ми можемо спокійно а, поділити, і буде просто х плюс один dx. А тепер це а, інтеграл суми, це сума інтегралів, а окремо це є табличні інтеграли. А, тобто, а, власне, у нас вийде х квадрат ділити на два плюс х від трьох до п'яти. І тепер за правилом Ньютона-Лейбніца ми підставляємо вираз а, верхню межу інтегрування і віднімаємо вираз від е, нижньої межі інтегрування. І тепер в нас вийде двадцять п'ять других плюс п'ять мінус дев'ять других мінус три. Ось ці ми згрупуємо, в нас вийде шістнадцять других, тобто вісім. Ось ці згрупуємо, в нас вийде два, а, тобто виходить вісім плюс два, тобто десять. Двадцяте завдання. Сергій купив чотири чорні, шість червоних і N синіх ручок по двадцять сім, п'ятнадцять і десять гривень кожна. Середня ціна однієї ручки виявилась менше за тринадцять гривень. Укажіть найменше можливе значення N. І так, давайте е, будемо розраховувати якраз середню ціну е, ручок. Так? Е, позначимо її як P з такою рискою, палкою. Це якби позначає середню ціну, P, price, відповідно, від англійського. І це, <clears throat> по суті своєї, нам потрібно кількість ручок, в даному випадку перші у нас йдуть червоні, помножити на їх ціну, плюс червоні ручки на їх ціну, плюс сині ручки також на ціну. І це все поділити на загальну кількість ручок, тобто ен один плюс ен два плюс ен три. І давайте підставимо, що нам відомо. чотири помножити на двадцять сім, плюс шість помножити на п'ятнадцять, плюс n, невідома кількість, помножити на десять, поділити на чотири плюс шість плюс n. Так, можна це все трошки Спростити, так, плюс дев'яносто плюс десять ен. Тут буде десять плюс n. Угу. І е, в нас виходить сто дев'яносто вісім плюс десять ен на десять плюс n. І це має бути менше тринадцяти. Е, такі е, нерівності, е, як розв'язуються, нам потрібно е, все перенести в ліву частину, щоб в нас з'явився справа нуль. Так? І е, зводячи до спільного знаменника, ми матимемо ось так, менше нуля. Тепер спрощуємо. сто дев'яносто вісім мінус сто тридцять – це шістдесят вісім. десять мінус тринадцять – це мінус три. десять плюс n. І це має бути менше нуля. Тепер аналізуємо цей дріб. Бачимо, що n в нас е, це натуральне, натуральне число, тому чисельник, е, знаменник, знаменник буде завжди більше нуля. Тоді, щоб дріб був менше нуля, нам потрібно, щоб чисельник був менше нуля. Так, тоді матимемо шістдесят вісім мінус три ен менше нуля. А, відповідно, три ен буде більше, так, буде якраз більше шістдесят вісім. І тепер n більше шістдесят вісім ділити на три. А це в нас виходить, це в нас виходить пу-пу-пу, двадцять, двадцять два, так, двадцять дві цілих і дві третіх. Так, а тоді а, мінімальна кількість ручок це буде ціла частина плюс один, так? Тобто двадцять три. Це якраз буде мінімальна кількість, кількість ручок, щоб середнє значення, середня ціна була менше тринадцяти.